Перед вами зображення кадастрової карти перехрестя вулиць Портової та Шевченка міста Овідіополю. Кожен зелений квадрат свідчить про оформлення відповідної земельної ділянки. А як бачимо, трамвайчик розташований на ділянці без відповідного оформлення. Подробиці дивись далі. А посилання на відповідну карту буде під відео, де ти зможеш перевірити і свою земельну ділянку, де ти живеш, та будь-які інші. Нікого нема?
Ну що ти? Не знали, наверное, не
І тут нікого нема. Ну давай тоді так почни.
Так, сьогодні у нас 23 липня 2023 року. Ну, в продовження моєї теми, моєї бесіди з головним архітектором Овідіопольської громади, пані Колоскової, хочемо зараз ознайомити вас з деякими документами, які редакція вже отримала. Значить, ми, на мій запит, ми отримали відповідь про те, що цей торговий об'єкт, зараз я тут спеціально стану, цей торговий об'єкт не належить пану Армену Газіяну, а він використовується його родичкою Газіян ГН Вазгенівна. На жаль, зараз цей об'єкт зачинений, ми зараз почекаємо власників, але у них є паспорт прив'язки, але ми точно вже встановили, що жодний ні цей об'єкт, ні цей трамвайчик не мають договору оренди земельної ділянки. Відповідно до правил благоустрою, які затверджені нашою селищною радою і який був введений саме на підставі закону та земельного кодексу, пункт 6.3.6 забороняється користуватися тимчасовими спорудами, чи це є тимчасова споруда, для провадження підприємницької діяльності, якщо їх власниками не укладено договір про оренду земельної ділянки. Справа в тому, що земельна ділянка в відповідності до земельного кодексу це об'єкт частини земельної поверхні, яка має чіткі границі. А границі земельної ділянки – це її кадастровий номер. На даному участку немає кадастрових номерів ні тут, ні там. Тому ці об'єкти розміщені, ці паспорта прив'язки, які пані Колоскова підписала, є абсолютно незаконними і їх треба негайно анульовувати. Ну, почекаємо зараз, хто ж прийде на цей торговий об'єкт, щоб запитати, де взагалі знаходиться ГН Вазгенівна, чи оформляє вона ще своїх працівників на цей об'єкт, і взагалі, чи веде вона свою діяльність відповідно до інших законодавчих норм.
І там на зв'язку 4 целый офис.
Там нас не, ми ж прийшли на торговий об'єкт.
Чи покажи документи, на підставі яких здесь цей торговий об'єкт розташований. Є документи? Да.
Тут первого числа мы оформляем следующую.
Да, дело не в оформлении, дело в том, что все наши тимчасовые споруди поставлены незаконно. То, что вы оформляете, это одно. Еще. Так у нас завжди. Завжди одним все, іншим за законом. Все. І Овідіопольська селищна рада в цьому впереді планети всій. Так що, є якісь документи? Немає ніяких документів, якісь папірці у нього є, але мені точно відомо, адже ми подивилися в кадастрову карту, здесь немає кадастрового номеру, а якщо тут немає кадастрового номеру, то тут не може бути договор оренди земельної ділянки. Якщо немає договору оренди земельної ділянки, такий торговий об'єкт повинен бути прибраний, а паспорт прив'язки повинен скасований. Ми спеціально взяли роз'яснення Державної податкової адміністрації з офіційного порталу. Це роз'яснення було 2023 року, Державна податкова служба говорить, і там написано, що тимчасову споруду без наявних документів на право землекористування тягне, тобто паспорт прив'язки тимчасову споруду без наявних документів на право землекористування тягне за собою анулювання паспорта прив'язки. Все. Тобто ми розуміємо, що цей об'єкт незаконно здесь розташований і незаконно веде свою підприємницьку діяльність, адже багато підприємців вважають, що коли вони просто так сплачують якусь орендну плату, нас вони повинні бути тут. Тут не є кадастровий номер у цієї земельної ділянки? Немає. Здесь нету договору оренди земельної ділянки.
Ні, вони або приїжджають сюди і розбираються, або ми закриваємо.
Немає. Да, або ми зараз викликаємо поліцію. Ми викликаємо поліцію. Ми в зв'язку з цим всі паспорта прив'язки, які нам видавала селищна рада, будемо добиватися того, щоб їх скасовували, адже ці паспорти прив'язки всі видані з грубими порушеннями законодавства. І бюджет селища втрачає кошти. А деякі підприємці вважають, що коли вони просто так сплачують якусь суму і вважають, що це орендна плата за землю. Але орендна плата за землю сплачують, нараховується лише у тому випадку, коли є договір оренди на земельну ділянку. А договір оренди на земельну ділянку можливий лише у тому випадку, якщо тут є кадастровий номер і проведені земельні торги, і переможець заключив договір на цю земельну ділянку. Такого здесь не було, тобто це торговий об'єкт. І як і інші, також це також незаконно розміщений. Зараз ми будемо викликати поліцію, тому що ніяких документів немає, якийсь офіс в Одесі, приїдуть, приїдьте туди, нас це не цікавить. Ми викликаємо поліцію.
Або вона закриває сама, або ми закриваємо цей об'єкт самі. Все. Хоча тут одна із найкращих кав в Овідіополі, яку я люблю.
Та дело не в этом. Право, да.
Звісно, справа не в цьому. Звісно, що не в цьому справа.
Да. Просто деякі особи вважають, що їм все дозволено. Вони так звикли жити. Неважливо, хто, що і як, їм все дозволено. Добрий день. Так, справа в тому, що я, як журналіст, звертався до нашого головного архітектора, пані Колоскової, в селищну раду. Вона видає паспорта прив'язки на розміщення тимчасових споруд з порушенням законодавства. Пункт 6.3.6 цього правила благоустрою гласить: забороняється користування тимчасовими спорудами для провадження підприємницької діяльності, якщо їх власниками не укладено договір про оренду земельної ділянки. Жодна тимчасова споруда не має договору про оренду земельної ділянки, тому що земельна ділянка – це об'єкт, частини земельної поверхні, яке має чіткі границі. Чіткі границі – це кадастровий номер. Десь тут немає, лише вон той об'єкт, де сигарети, має земельну ділянку в оренді і є кадастровий номер. Всі інші розташовані без земель. Тому ми зараз будемо писати, що незаконна торговля проводиться. Не на пані Колоскову я хочу писати заяву, що вона видає незаконні паспорти прив'язки. Бюджет селища втрачає кошти. От коли виданий цей паспорт прив'язки? Зверніть увагу, цей паспорт прив'язки виданий 10 серпня 2021 року, сьогодні 23 рок. Два роки здесь стоїть цей об'єкт і не сплачує жодної копійки, коли от по земельному кодексу користування землі у нас є платним. Безкоштовного користування земельної ділянки немає. Лише для релігійних організацій, комунальних підприємств чи державних підприємств. Все інше за земельні ділянки повинні сплачувати. Ми пишемо ще заяву на Колоскову, просимо вас зафіксувати і вимагати закриття цього об'єкту. Мурат. Ну що, заява до поліції написана на пані Колоскову, яка незаконно видає паспорта прив'язки. Але ж поки торговий об'єкт поліціянти не закривали, працівник Константин відмовився надавати будь-які пояснення, посилаючись на статтю 63 Конституції. Але це не припиняє само правопорушення. Тому ми обов'язково будемо звертатися у понеділок до Овідіопольського районного суду, адже я вже впевнений на 100%, що поліціянти не зареєструють цю заяву про посадовий злочин до ЄРДР. Та і чому я вважаю це посадовим злочином? Тому що цей паспорт прив'язки вже 2 роки. І немає договору оренди. Навіть якщо Газіян його сплачував, це є благодійний внесок, а не орендна плата. Орендна плата – це Сплачується лише на підставі договору оренди, який укладається у встановлений законом порядок. В Овідіополі такого порядку, на жаль, досі немає. Або Лідія Івановна блокує це прийняття, або депутати не хочуть. Поки мене невідомо, але ми будемо це встановлювати. Отже, заява написана, завтра звертаємося до суду для реєстрації в ЄРДР для проведення розслідування відношення головного архітектора Овідіопольської селищної ради, яка з порушенням закону роздає паспорта прив'язки. Нам невідомо, чи за якісь блага, чи безкоштовно. Ми це дізнаємося в рамках розслідування. Роман Варшанидзе, Мурат Варшанидзе, Альтернатива.орг.